Привіт! Хочу сьогодні приготувати смачну шарлотку, але поєднаємо її з карамелізованими яблучками. Цей рецепт незвичайний, але дуже простий у приготуванні. Для його приготування нам потрібно борошно, розпушувач, яйця, цукор, сметана, вершкове масло, кориця, яблука і крохмаль. Всі пропорції залишу під відео. Яйця та цукор збиваємо до стійкої білої маси. Я використовую планетарний міксер, також можна збивати і звичайним. Спочатку перемішуємо на мінімальній швидкості, поступово збільшуємо її. Якщо ви використовуєте звичайний міксер, приблизний час збивання п'ять-сім хвилин. Після того, як наша маса взбилась, просіємо в неї борошно та розпушувач. І за допомогою силіконової лопатки все перемішуємо, але не поспішайте. Важливо обережно перемішати до однорідності, при цьому зберігати її легкість. Але не турбуйтесь, маса трішки зменшиться. І на цьому етапі додаємо сметану. Тісто може пару хвилин постояти. За цей час наріжемо яблука. Як я це роблю, покажу далі у відео. Приготуємо форму діаметром двадцять два сантиметри та пергамент. Я зробила помилку. Фольгу краще не використовуйте. Покладіть на дно форми пергамент, так як я це зробила у рецепті з чорничним пирогом. На дно форми висипаємо яблука і зверху на них виливаємо тісто. За допомогою лопатки обережно розподіляємо по діаметру форми. І ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок хвилин і випікаємо до сухої дерев'яної шпажки. В духовці використовую режим верх-низ. За цей час закарамелізуємо яблука. Нарізаємо зручним для вас методом. Я розрізаю яблуко на чотири частини і кожну частину ще на чотири частини, щоб отримати невеликі дольки.
Розігріваємо пательню. На середньому вогні розтоплюємо вершкове масло. Висипаємо яблука та перемішуємо. Через дві хвилини додаємо цукор та корицю. По бажанню можна додати ще інші прянощі. Тушкуємо приблизно п'ять-сім хвилин. Аромат буде надзвичайний. По бажанню, якщо ви хочете, щоб ваша начинка була більш густою, можна додати пів чайної ложки крохмалю. Шарлотка і яблука готові. Не виймаючи з форми, ще на гарячу шарлотку викладаємо теплі карамелізовані яблука. Завдяки цьому шарлотка буде ще соковитіша. Виймаємо шарлотку з форми. Якщо ви використали пергамент, проблем у вас з цим не буде. Ще раз повторюсь, фольгу краще не використовуйте. Зверху присипаю шарлотку цукровою пудрою. Я полюбляю яблука в поєднанні з різними травами. Сюди я додала зелений базилік. Ну що, подивимось, що всередині? Оце так! Ви подивіться на це тісто. Вологе, ніжне і дуже ароматне. А яблук скільки! Завдяки ним ваша шарлотка буде залишатися вологою надовго. Зберігати потрібно в холодильнику, але я знаю, що надовго вона у вас не залишиться. Смачного!